У Києві вже кілька днів поспіль немає чим дихати. Знову погіршився стан повітря. Влада закликає людей бути обережними, зачинити вікна, не виходити з дому без нагальної потреби, частіше проводити вологе прибирання у помешканнях, їсти більше овочів та зелені та пити багато води. А ось медичні маски мало чим допоможуть, попереджають екологи. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається з повітрям та коли з міста піде сморід. Докладніше далі. Як попереджають містян у ка ем де а, ймовірною причиною погіршення стану повітря є накопичення пилу. Звідки він узявся, пояснюють екологи. Нібито через похолодання кияни використовують викопне паливо, до того ж частина ТЕЦ працює на мазуті. Через низьку температуру відбувається збільшення викидів в атмосферу, а маловітряна погода за підвищеного атмосферного тиску не сприяє розсіюванню домішок. Ще одні винуватці – автомобілі. Викиди від транспорту зранку накопичуються над головними дорожніми артеріями. У Києві погіршення повітря через трафік спостерігається на проспекті Бажана, Харківському шосе, Дарницькій площі, проспекті Лобановського та на Оболоні біля мостів, а також на в'їздах у місто, на Житомирському та столичному шосе. Причому найбільші концентрації фіксуються саме у нічний час і під ранок, попереджають екологи. Токсичні речовини можуть тимчасово погіршувати стан здоров'я людини. Але ситуація може змінитися через нові атмосферні маси, які прийдуть до нас із заходу вже наприкінці тижня. Як обнадіяли синоптики, тоді ж містянам варто очікувати і на потепління. В Україні лютують грип і ковід дев'ятнадцять, попереджає видання Т С Ен ю ей. В шістнадцяти областях через високий рівень захворюваності впроваджують протиепідемічні заходи, а в окремих регіонах можуть застосувати так званий локальний карантин. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете бути в курсі епідеміологічної ситуації в Україні. Докладніше далі. Половина всіх випадків госпіталізації через грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять припадає на дітей. Через це навчальні заклади змушені тимчасово переходити на дистанційну форму навчання або запроваджувати карантинні заходи. Наразі у Київській, Івано-Франківській, Полтавській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та інших областях школярів переводять на дистанційне навчання. Згідно з даними, які навів заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін, за тиждень через ускладнення у середньому госпіталізують близько трьох тисяч пацієнтів. Переважно це ті, хто має супутні неінфекційні захворювання. Потреба в кисневій підтримці таких пацієнтів наразі незначна. За словами головного держсанлікаря, починаючи від лютого спостерігається підвищення захворюваності на грип із поступовим спаданням аж до квітня двадцять п'ятого року. Потім лікарі прогнозують превалювання ковіду. Впродовж літнього періоду очікується циркулювання омікрону. Кузін нагадав, що від початку епідсезону кількість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять становила п'ятнадцять з половиною тисяч. Зафіксовано шістдесят шість летальних випадків, і переважно це люди, які не були вакциновані або мали тяжкі супутні захворювання. У Центрі громадського здоров'я нагадали, що основна відмінність коронавірусної інфекції від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Також часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер і може супроводжуватися болем у грудях. Щодо епідеміологічної ситуації в Києві, то, як повідомили на офіційному порталі ка ем де а, за тиждень у столиці зареєстровано п'ятнадцять тисяч двісті двадцять п'ять нових випадків захворювання на грип та ГРВІ, на ковід дев'ятнадцять захворіли двадцять сім осіб, але у відділеннях реанімації та інтенсивної терапії хворі не перебували. Незважаючи на активне обговорення можливого припинення вогню, українські міста вже четвертий рік поспіль зазнають постійних обстрілів. Видання «Українська правда» розібрало популярні міфи про безпеку під час ракетних атак на кшталт правила двох стін. Щоб дізнатися, чи варто покладатися на ці настанови, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На жаль, експерти видання зазначають, що правило двох стін не допоможе уберегтися від ударної хвилі нових типів дронів, які використовують окупанти. Навіть перебування в захищеному приміщенні не завжди гарантує безпеку через велику потужність боєприпасів, якими оснащені ворожі безпілотники. Дві стіни здатні лише частково знизити ризики, але не захищають від ударної хвилі, уламків чи прямого влучання снаряда. До того ж, матеріали та конструкція стін значно впливають на їхню здатність захищати від вибуху. Найнебезпечніший у цьому плані матеріал – гіпсокартон, який взагалі не витримує серйозних навантажень. Натомість цегляні стіни товщиною не менше за п'ятдесят сантиметрів можуть надавати будівлі частковий ступінь захисту, якщо вона не перебуває в епіцентрі вибуху. Також вважається, що забезпечити мінімальний рівень захисту від легких уламків або дрібних фрагментів можуть меблі. Однак меблі не здатні нейтралізувати великі уламки, ударну хвилю або пряме влучання. Навіть товстий дерев'яний стіл не зупинить уламок артилерійського снаряда. Якщо ви вже опинилися у ситуації, коли немає доступу до спеціального укриття, меблі можуть бути лише додатковим захистом. У цьому випадку, наприклад, товсті матраци, подушки або ковдри, покладені на меблі, можуть частково зменшити небезпеку від дрібних уламків. Інший поширений міф про безпечне перебування під час обстрілів у коридорі, ванній кімнаті або гардеробній. Втім, такі приміщення зазвичай розташовані в центрі квартири або будинку і мають стіни з тонкого матеріалу, які не захищають від сильних ударів. Не треба особливо розраховувати також на підвальні приміщення, особливо на погреби у старих будинках, які не лише не надають достатнього захисту, а в деяких випадках можуть нести додаткову загрозу. А підвали в будівлях радянського зразка взагалі часто не відповідають сучасним вимогам безпеки, адже не проєктувалися як укриття, тому їхні конструкції не здатні забезпечити належний рівень захисту. До того ж, експерти нагадують про транзитні комунікації. Наприклад, прориви трубопроводів при влучанні снаряда навіть поряд з будинком можуть стати серйозною проблемою для людей, які переховуються у підвалі.
Тому врятувати ваше життя під час масованих обстрілів, нагадують експерти, можуть лише спеціальні укриття. Як то кажуть, бережіть себе. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.